Україна незалежна держава. Прапорці вліво, прапорці вправо. Україна танцює разом з нами.
Сьогодні десь буде приймати участь у даному заході 80 дітей, десь приблизно так. Ви розумієте самі, що ясільок малесеньких не можна. Але діти, які прийшли, і діти, які в дитячому садку, вони дуже добре знають, яке сьогодні свято. Що князь Володимир святив нас усіх, це раз, що це День державності, що держава Україна, яку треба любити, яку треба шанувати і яку треба захищати. Це найголовніше. Варто відмітити, що вчимо не тільки дітей, а й батьків. Через то батьки, коли дитина приходить додому і все це розказує, батьки: «Де ви це взяли? А ми хочемо знати так само». Це дуже важливо. Діти сьогодні вам прочитають вірші, діти сьогодні заспівають, діти сьогодні покажуть українські народні ігри. Все це увійде в певний проміжок часу, щоб можна було все це вам показати. І, звичайно, що дуже багато залежить від того, хто готує це свято і як би це не було. От сьогодні діти залучені, ви все це побачите, вони абсолютно приймають у цьому участь. А який захід проводити без дітей? Звичайно, що тільки з дітьми. Починаючи з молодшої групи, де діткам всього по 3 роки, і закінчуючи старшою групою, діти, які вже підуть до школи або перейшли в старшу групу. У нас немає розподілення, що це мають тільки ці діти. Ні. Участь приймають абсолютно всі.
Рідна мати, батьківщина, ти ж одна у нас.